І ми починаємо четвертий раунд.
Вау!
Мій улюблений конкурс називається «День народження».
Ой-ой-ой.
Сьогодні наша іменинниця Неля, бо у Нелі день народження найближче до сьогоднішньої дати. І я буду ставити запитання тому, в кого в руках подарунок.
Окей.
Якщо відповідь правильна, ви заробляєте один бал для своєї команди і передаєте коробку далі. Якщо відповідь неправильна, ви продовжуєте відповідати на інші запитання, поки не дасте правильної відповіді. Дуже важливо, хто триматиме цей подарунок, коли, коли закінчиться час, адже команда цього гравця втрачає усі зароблені бали.
О, Боже.
А, а от команда суперників виходить із гри переможцем.
На.
Зрозуміло?
Чисто дуель <laughs> глазами,
Я, я могу...
А ми
Страшне,
очима.
тоді...
страшне. О, Боже.
Ні, тут не вгадаєш взагалі.
Пробуй.
Друзі, якщо всі все зрозуміли, то
Так,
Так, так.
ми
так.
Да, да. Звісно,
починаємо.
Ми готові.
давай, давай.
Так.
Давайте вже починати, бо
Поїхали.
Ну що, час пішов!
страшно.
Якого князя Київської Русі називали тестом Європи?
Теслою.
Данило Галицький. Ні, це король Данило Галицький.
Ні, неправильно, Ярослава Мудрого.
А!
Українська футбольна команда, яка в дві тисячі дев'ятому році виграла Кубок УЄФА.
Динамо Київ? Ні.
Неправильно.
Шахтар.
Скільки... Шахтар. Скільки морів омиває Україну?
Я не знав, просто так ляпнув.
Е, два.
Правильно.
Передавай.
Хто співав про Шикидим?
Віктор Павлік. Віктор Франкович Павлік.
Правильно. На якому спортивному снаряді здобув золоту олімпійську медаль Олег Верняєв?
А я знаю. Ми теж. Я знаю.
Це на якому олімпійському снаряді?
Конечно.
Це, ще, ну, як його?
Шикидим.
Коп'йо, шикиди.
Неправильно. На брусах. На якому кілометрі поблизу Одеси розташований один з найбільших у Східній Європі ринків?
Сьомий кілометр.
Молодець. А, як називається четвер перед Великоднем?
Великодним.
Великоднем.
Чистий четвер.
Угу. В якому місці, правильно, в якому місці розташовано Дніпрогес?
Да. О!
Е, Запоріжжя.
Правильно. Якого роду
Ой-ой-ой.
Ой, я б сказала Дніпро.
слово біль?
А жіночого? Я просто так сказав.
Неправильно.
Чоловічий.
Чоловічого. Листя якого дерева зображено на коробці київського торта?
Каштан.
Правильно. Як звали дівчину, якій коваль Вакула приніс черевички самої цариці?
Оксана.
Правильно.
Нічого себе.
Найвища відзнака в Україні – це звання?
Герой України.
Правильно. Як називається пісня Руслани, з якою вона перемогла на Євробаченні?
Чигиргідана.
Неправильно. Дикі танці.
Да.
В якому місяці до дітей приходить Святий Миколай?
О, це...
Боже, ні, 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 перед, перед. Не кажи, не кажи, мамочка.
Стривайте. Я знаю, який це місяць. Грудень.
Молодець, правильно. Яке дерево в народній пісні горіло, палало?
Сосна.
Правильно. Що робить гутник?
Позіхає.
Неправильно. Скляні вироби.
Із яким святом е, збігається день народження Степана Бандери?
З е, Незалежності України.
Неправильно.
З Новим роком!
Із якого віку громадянин України має право балотуватись на посаду президента України?
А, ну там сорок сім.
Неправильно. Е, тридцять п'ять. Український вчений, який відправив Гагаріна у космос.
Е, Бубка.
Неправильно. Корольов. А, з чого готують традиційний куліш?
Е, куліш з пшона.
Правильно.
О. На.
Якого кольору головний корпус Київського університету імені Шевченка?
Червоний. Хорош, хорош.
Молодець. Як розшифровується
Наш капітан.
Абревіатура.
абревіатура НУШ? НУШ.
Нова українська школа, господи Боже.
Молодець. Кому належить виконавча влада в Україні?
Президент.
Неправильно, Кабінету міністрів. В якій області протікає річка Кальміус?
Запоріжжя.
Неправильно, в Донецькій. Яка область України має на своєму гербі лева?
Ні, ну.
Я встиг передати!
Та ти не встиг передати! Куди ти встиг передати?
Ми... Це було воно!
А,
Тихо, тихо, тут погано.
А де там наша?
Нормальний, нормальний такий день народження.
Наталочка, живи!
Наталі! Сідай, сідай. Я, Діма, чесно кажучи,
Або Діма, як ти можеш бути таким спокійним?
ти...
Але
Діма не встиг передати
Ну, слоумо.
Ну так
коробку,
Це правда.
нечесно.
але встиг відповісти правильно.
Підтверджую.
І, на жаль, сім балів, які ви заробили, згорають.
А, та нічого страшного. А...
А команда Юрія Ткача отримує шість балів.
Вау!
Ідеально.
Да випендрювався!
І загальний рахунок після чотирьох раундів – двадцять один бал у Юрія Ткача і сімнадцять балів Володимира Дантеса.
Ну нічого, нічого.
Є.
Тут стільки про Україну, що просто заслухаєшся. Тут такі зіркові команди, що неможливо надивитися.
Харизма! Харизма! Отака команда, біжимо далі.
Валерія Товстолес та Степан Казанін, Злата Огнєвіч та Валік Міхієнко. Зіркові капітани Володимир Дантес, Юрій Ткач та неймовірна Ксенія Мішина у ролі ведучої. Азартні завдання, читання по губах та апетитні змагання, стрибки в мішках за ковбасою, розчулять тебе до мурах,
Це я.
Ніч, яка місячна, зоряна ясна.
розсмішать до гикавки та закохуватимуть донестями знову і знову у нашу рідну Україну. Дивись разом з усією родиною велике шоу «Я люблю Україну» щонеділі о дев'ятнадцятій на ТЕТ.